Всім привіт! Ми приїхали на фабрику шоколада і зараз підемо там гуляти і проводити дегустацію. Приємного перегляду!
Ну і, як ви зрозуміли, із привітання і з назви відео, сьогодні ми поїдемо в епіцентр Швейцарії, там, де є і шоколад, і сир, і гори, і замки. Тож розпочинаю я сьогоднішню екскурсію на шоколадній фабриці CAILLER.
Да. Пішли.
Музей, який знаходиться безпосередньо на території швейцарської шоколадної фабрики, діючої.
Щас.
Знаходиться Майсон Кайє, дім Каєру у Броці. Містечко Брок. Залишу посилання в описі під відео, якщо будете тут, <laughs> раджу вам обов'язково відвідати. Обов'язково з дітками, дуже цікаво, але не з маленькими, бо наш малий Андрійко злякався і йому не дуже подобався цей перформанс. А дорослі та старші діти були просто в захваті. У цьому музеї, наче такий, знаєте, перформанс, якийсь, наче театральна вистава, постійно щось рухається, підсвічується то з однієї сторони, то з іншої. І тут можна дослідити, розказують, власне, на екскурсії про історію шоколаду Кайє.
This upset his jealous brother, the magician Tezcatlipoca.
І екскурсія триває близько години. І разом з екскурсією ми провели час від ацтекських церемоній какао до інновацій сьогодення.
Beans for a while a slave cost $1. In 1528, the Spanish king
Ось ми йдемо, наче імпровізованим таким кораблем, яким доставили перші зерна, перші боби какао до Іспанії із Південної Америки. Тут розповідається, що шоколад спочатку вживали як рідкий напій, і шоколад – це саме ацтекське слово, яке означає гірка вода. Какао-боби були дуже надзвичайно дорогі, і за 100 какао-бобів можна було купити хорошого раба, так сказали в екскурсії.
It was a bittersweet
Ну і наприкінці вже екскурсії розповідається саме про цю фабрику, з якими труднощами стикалися її власники, про об'єднання з Нестле, щоб протриматися на плаву.
and became a defining feature of Swiss chocolate, making Switzerland the chocolate producer par excellence.
І цей союз триває і досі.
І я трішки пошукала в інтернеті і знайшла інформацію, що твердий шоколад, от як ми його звикли споживати у плиточках, винайшов якийсь амстердамський винахідник, а саме молочний шоколад твердий винайшли у Швейцарії і прийшли до цього через додавання сухого молока. І саме ось в цій історії і задіяний, в принципі, Нестле.
Peter Cola. Flowing above the River Murter, a delicate masterpiece. Polish Cailler, the original, delighting us every time. Ambassador, a stylish selection of the finest Cailler products. Cailler, the site to
І ось тут видно, як наш малий боявся, хвилювався, я його ось так притискала. Ну, ми недовго були от саме в такій інтерактивній зоні, і ось вже вийшли, коли на світло, <laughs> йому стало легше. Тут ось макет містечка Брок і фабрика, ось ви бачите, на горизонті гори. І ось потяг також їде, доставляє шоколад і продукцію по різних куточках Швейцарії та Європи.
Бо я взагалі нічого не розумію. При Марії Антуанетта я
В наступному залі можна прослухати інформацію за допомогою аудіогіда про те, як саме збирають какао-боби, що вони дуже високо ростуть на висоті, що сягає 5 метрів, Як їх зерна ці обсушують, накривають банановим листям, потім складають у герметичні такі бочки. І був такий дегустаційний зал, де можна було взяти какао-боби, потрогати їх, понюхати, навіть скуштувати на смак. Також різні горішки, мигдаль, фундук і ванільні палички. Звісно, такі аромати надзвичайно спокусливі. Ось я дістаю кілька какао-бобів. Вони справді такі гіркі на смак, якщо їх просто жувати. І далі ми переходимо у зал, де представлена ось така лінія виробництва. Це така зменшена модель, саме щоб показати, як виготовляють шоколадні цукерочки. Але насправді, звісно, там виробництво більш об'ємніше і потужніше. І ось така нуга йде двома стрічечками, вона так повільно просувається. І незважаючи на те, що лінія тут одна, але цього цілком достатньо, щоб мати уявлення, як то все відбувається. І тут нас покликав працівник, він буде закладати нугу у ємність і показувати, як, власне, це все відбувається. Він десь набирає її з якоїсь ємності і закладає у цей апарат. І вже потім за допомогою цього пристрою вичавлюються ось такі дві довгих ковбаски. Ну, насправді дуже класно, що ми потрапили саме на такий момент закладання цієї шоколадної маси. Далі цей апарат розділяє ці ковбаски на такі окремі шматочки. Тут поливається це все шоколадом. І далі рухається по конвеєру. І потім вже відправляється у холодильник. Там це все охолоджується до потрібної температури і одразу ж запаковується у обгорточки. І наприкінці цієї лінії виставляють кошик, де можна подегустувати. Кажуть, що з собою брати не можна, а там їж скільки влізе. І також у цьому ж залі ось така шоколадна стіна із потоком шоколаду. І стоїть працівниця, яка виготовляє об'ємні фігурки.
Вона має такі формочки, куди наносить пензликом спочатку, там, наприклад, білий шоколад, він застигає, охолоджується, і потім або коричневий, і ось такі візеруночки утворюються. Ось розкладені ці формочки в неї лежать, просушуються, і тут два таких крани, один з білим шоколадом ліворуч від нас, і праворуч це молочний шоколад, просто з крану тече, і вона собі працює. Ну і заодно нам демонструє, як це все відбувається. І ось тут я знову повертаюся до цього конвеєру, де вже шоколадні цукерочки відправляються на упаковку. Їде стрічка з обгорткою і туди запаковують цукерки. Так у всіх може бути алергія. Да. Також, наближаючись до виходу, можна пройтись ось таким коридором, теж там є кілька дегустаційних коробочок, і тут пропонують споживати шоколад, саме так насолоджуючись, спочатку подивитися на нього, потім послухати, як шурхотить обгортка, потім понюхати, коли відкрили, потім торкнутися та відчути, подегустувати, спробувати на смак і потім насолодитися після смаком. Ви теж так серйозно підходите до поїдання шоколаду?
Ну і, власне, на самому виході також пропонували десь до десятка різних шоколадних отаких плиточок маленьких, шоколадок подегустувати. Також висіло оголошення, що з собою не набирайте, будь ласка, а тут їжте і куштуйте скільки хочеться. І також ось такі формочки, які використовували, я так розумію, раніше для створення шоколаду. Ну, а ми з вами виходимо із шоколадної фабрики і відправляємося дивитися, як виготовляють сир грюєр. І ось ми вже з вами приїхали у сусіднє містечко Грюєр, де виготовляють найзнаменитіший і найсмачніший за версією численних дегустаторів світових. Це просто номер один, цей швейцарський сир грюєр. Він, звісно, на любителя, я вам так скажу, що це вам не звичайний якийсь там сметанковий чи вершковий сир, але, в принципі, нам він дуже смакує. Ось так вистаюються голівки сиру. У цьому приміщенні одразу показано як і процес виготовлення сиру, так є і сувенірний магазин, де можна придбати різноманітні там сувеніри і продукцію, власне, сирну, і якісь швейцарські сувеніри, там дзвіночки, які корови носять, такі, ну, маленькі. І також є ресторан, де можна посидіти, пообідати. Я думаю, що там можна поїсти також сирне фондю. Ну, неодмінно. Але ми не заходили, ми піднялися на другий поверх, взяли аудіогід знову ж таки і пройшлися по музею, порозглядали, послухали. І що мені дуже сподобалося, що вони питають завжди у музеях, з якої країни ви приїхали, і ми сказали, що з України. І вона нам видала листівочку українською мовою, де було написано, що цю корівку звати Вишенька. І це було просто щось неймовірне. Насправді, ну, приємно, коли, знаєте, мають українську якусь версію для того, щоб ти зміг теж послухати і зрозуміти. Розповідь ведеться від імені корівки про те, яка вона молодець, яка вона унікальна і класна тварина. Про те, що вона ображається, коли каже фермер, що це його молоко, а насправді це молоко корови, а не фермера. Ну і в такому дусі теж все там жваво так відбувається. Можна також було понюхати трави, які куштує корівка. Ну і, звісно ж, навоз корівки також був там представлений, тому треба з обережністю читати написи перед тим, як щось там винюхувати.
Також там була розташована шафка із різними аксесуарами, ось ці дзвоники, якісь умивальники, бідон стояв, одяг, в якому працювали, ось едельвейси вишиті, бачите, там різні чоботи в якихось, власне, на виробництві, сумочка пастуха, ну і таке інше. І також, як я сказала, це ми ходили по другому поверху, і з нього ось за склом можна було дивитися вниз на, власне, цех, де виготовляють сири. Ми, на жаль, не застали процесу самого, як там їх замішують, тому що це було до 12-ї години, я не знала про це, і ми приїхали десь о першій і вже не застали. Також, бачите, тут з 12 літрів молока виготовляють 1 кілограм сиру. І тут, власне, стає зрозумілим, що сир не може коштувати дешево, якщо на кілограма сира потрібно 12 кілограм молока.
Виробництво.
Да? Просто можна помножити тільки вартість молока і зрозуміти, що так, сир не може коштувати там 100 гривень за кілограм. Коли, власне, сир уже зварився, його поміщають у такі круглі форми, ось ті металеві, у соляний розчин, і там він набирає оцю всю, вбирає сіль, і потім вже його відносять у підвал, де він вистоюється. Ну, а ми з вами рухаємося далі, і далі в нас був запланований похід до замку Грюєр. Я думала, ну це замок як замок, знаєте, просто на горі, але ось ми тут піднімаємося. Внизу видно містечко Грюєр, можна помилуватися, позаду у нас засніжені вершини. Але ось такого цікавого замку я ще не бачила, мабуть. Ми зайшли у цю арку і тут, наче, я вже думала, що зараз побачимо замок, але ні, це просто як оборонна стіна йде, і це наче якийсь передпокій, реально як в коридорчик зайшов.
А далі вже ми зараз підемо у ту арку, і там теж буде не замок, а буде ціле місто, ціле таке старе місто, в якому просто живуть люди навіть, але там купа туристів, звісно, це дуже туристичне, популярне місце для відвідування. Ну і, звісно, що ми теж сюди приїхали, але замок буде знаходитися ще набагато далі. Коли гуляєш ось старими містечками Швейцарії, просто наче ти переносишся в якесь там 15-17 століття. Це щось неймовірне, така краса.
You've got me saying words in my head, filling my mind with these images, yeah. And it's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. It ain't right, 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 it ain't.
І ось ми з вами пройшли через усе старе місто, і це, власне, ось уже вхід, ворота до замку. І ще ми піднімаємося, обходимо, і оце попереду, власне, цей замок, цей маєток, ця фортеця. Ми всередину не ходили, я читала, що там дуже гарні кімнати, але, знову ж таки, в нас Андрійко малий ще для цього, і йому вже було час спати, тому ми просто погуляли навколо цього замку і поїхали додому. Якщо буде можливість, ми неодмінно ще раз сюди приїдемо і погуляємо. Буде стимул нам довчати німецьку, щоб краще зрозуміти, тому що, щоб ходити, знаєте, з екскурсіями, треба знати мову. Не завжди є англійська чи українська, тим паче, тому є стимул вчити мову, знову ж таки, повторюся, і відвідувати такі неймовірні гарні місця. На цьому я буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Пишіть мені в коментарях, як вам сьогоднішня прогулянка, що сподобалося найбільше. Я буду вдячна вам за лайки та підписку на канал. Побачимося у нових відео вже зовсім скоро. Па-па!
It's the way that you look at me.